Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Ділюся радістю щодо того, як були витрачені 12, ну, там з копійками за доставку, якщо не помиляюся. Ну, заокруглюємо 12 тисяч гривень. Отже, ці 12 тисяч гривень пішли на втамування мого особистого болю. Мого особистого болю, який походить від того, які кільця ущільнення встановлюються і працюють на БМП на сьогоднішній день. Так. І я звернувся до побратимів з моєї попередньої бригади, де я мав честь захищати Україну, так, в 30-й, бо вони, ну, вже раніше до того, скажімо так, прийшли, замовляли, і за 12 тисяч гривень з банки я придбав аркуш міді 2 мм м'яка мідь прокладкова, наскільки пам'ятаю. Ну, у будь-якому випадку ця мідь себе чудово показує, дешевше не знайшли вони, і думаю, що навряд чи би знайшов я в Україні. І з того аркушика міді ми сплатили тільки за матеріал, я сплатив тільки за матеріал, вони безоплатно, люди добрі з Полтавщини, нарізали нам у подарунок, так, тобто, ну, робота ця цінна виконана на подарунок, кільця випуску БМП і <clears throat> клапанних кришок механізму захисту двигуна. Воно їхня кількість приблизно однакова, кільця випуску 40 штук, тобто так, це перепакувати 20 машин, 20 БМП. Ну, я вам скажу, це пристойна кількість. Ці я не рахував, ну, їх орієнтовно приблизно така сама кількість. І от на моє прохання внутрішні кільця також мені вони повернули, щоб я міг у подальшому там виготовляти, замовляти токарі чи в якийсь інший спосіб інші шайби. Бо є, в принципі, ну, інколи виникає потреба, і от такі аркушики міді стають у великій пригоді. Мені конкретно в батальйон стільки цього не треба, але, по-перше, там, ну, замовлення тільки одного аркуша міді виходило. А по-друге, я взаємодію з чудовими майстрами в рембаті 54-ї бригади, де зараз маю честь захищати Україну. У них, відповідно, потік постійний. Тому, я думаю, я комплектів до 10 залишу собі і цих прокладок, і цих. А решту віддам їм із проханням, щоб вони мені на заміну нових давали старі вживані, які віджили своє. Так? Тобто, щоб вони не ставили на машини ось такі речі, які ущільнюють дуже, насправді, недобре, і через те там потім тече олива, засирається двигун. Ну, це ціла халепа. Реально дивишся на такі машини і хочеться плакати.
А щоб ставили нові, а мені на заміну комплектували старі. Подивимось, як це все спрацює. Я налаштований оптимістично, тому що, ну, це важливі деталі. Я ж кажу, і ті, хто має практику їхнього використання, ну, от, зокрема, Рембат 30, тільки мають позитивний досвід. І от тепер я, скажімо так, за старою дружбою і знайомством отримав також таку допомогу від полтавчан. Дуже вам дякую, зокрема, пану Олексію Д. і його найближчому оточенню, рідним та близьким, які роблять це можливим. Я, наскільки знаю, алюміній точно не ріжеться на звичайних лазерних станках, там, де ріжеться, ну, сталь. Тобто там потрібні окремі історії. Якщо не помиляюся, то для міді теж потрібні там більш високотехнологічні станки лазерної порізки, ніж для звичайної сталі. От, тому, ну, це особливо цінно. Цінно. Дуже вам дякую, все дуже охайно. Беру в роботу і там через якийсь час, думаю, зроблю невеличкий огляд, коли у мене замість значної кількості цих буде на руках значна кількість відпрацьованих, що буде означати, що відчутна кількість БМП їздить в відчутно кращому стані саме щодо втрат оливи по цих з'єднаннях, вихлопних газів і, відповідно, життя екіпажів і успіх бойових операцій знаходиться в більш сприятливих умовах. Так, все це сприяє перемозі України над московитами, загарбниками і окупантами. Дякую всім долученим до нашої переможної діяльності. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.